Я тебе просив мене захищати.
Где вы были восемь лет, когда бомбили Донбасс?
Що буде після закінчення війни? Точніше, навіть після нашої перемоги, коли ми повернемося до кордонів дев'яносто першого року. Деякі експерти вже пробують робити якісь свої дуже обережні прогнози там, політичної, економічної ситуації. Але ось, як на мене, зараз дуже цікаво подивитися саме на якісь прогнози митців, які керуються не якимись раціональними розрахунками, а перш за все своїми відчуттями. І, до речі, як показує історія, саме отакі митецькі прогнози бувають більш точнішими і частіше збуваються, ніж якась експертиза експертних експертів. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшла стрічка, що намагається зрозуміти, а яке воно майбутнє Донбасу після війни. Для режисера Валентина Васяновича він виявляється нашою українською Атлантидою. Міф про Атлантиду відомий ще з часів Платона, точніше з його діалогів Тімей, а особливо Крітій. Філософ, послуговуючись єгипетськими переказами, описує таку ідеальну державу, що жила у повному достатку, повному порядку. Причому там реально було все так класно, що Платон описує добробут Атлантиди буквально сторінок там на п'ять, якщо не більше. Але якось людям стало того мало, і вони настільки обнагліли, що вирішили зазіхнути на добробут інших. Цим, звичайно ж, вони ж розгнівили богів, особливо Зевса, і той вирішив затопити цей острів, на якому розміщувалася ця держава. З часів Платона міф про Атлантиду використало досить багато авторів, і він став символом такого втраченого раю, який всі намагаються віднайти, але нікому це так і не вдається. Що і сталося, в принципі, з Донбасом. Колись реально великий промисловий регіон, науковий, культурний, мистецький центр з часом перетворився на зовсім непридатну для життя руїну. І причому зруйнували його то не якісь там всемогутні боги чи стихійні лиха, а самі люди. Зрештою, і міф про те, що Великий Донбас, який кормить всю Україну, також зруйнований, тому що скільки вже Донбас нікого не кормить, але економіка України все-таки функціонує. І, в принципі, після повернення цих територій, навпаки, нам доведеться годувати цю територію і взагалі вбухувати досить великі кошти на її відновлення. Найвигідніше, що тут можна зробити, це вже повертаючись до логіки фільму, це продати ці всі збиткові території підприємства західним бізнесменам, що, в принципі, ми і бачимо на прикладі комбінату, на якому працює наш головний герой фільму. І тут два слова про нього. Вже у другій сцені нам показують двох персонажів. Це колишні військові, що брали участь у визволенні Донбасу, а нині вони рядові співробітники великого металургійного комбінату. І от одна з перших таких конфліктних ситуацій – це якраз сприйняття цих військових місцевим населенням, точніше, несприйняття.
Уже в одній з перших сцен один із героїв військових констатує у розмові з другом, що насправді місцевого населення нічого в голові не помінялося. В них і досі в голові ковбаса по два двадцять навіть після війни. І в принципі ці військові вони асоціюються у цього ж населення якраз з тими, хто відібрав у них шанс на, на їхню ж звичайну думку, краще життя. Тому що вони привели тих, оцих західних капіталістів, які зараз зруйнують їхнє життя, які їх позвільняють, модернізують чи зруйнують їхні заводи. І, звичайно ж, хто краще зрозуміє бідних пролетарів, ніж Карл Маркс. Насправді про Маркса у фільмі нічого не згадують, просто я вирішила використати цей концепт для того, щоб пояснити, а чому в головах людей так нічого й не змінилося навіть після війни. Отже, по-перше, давайте відкинемо всі стереотипи, які у нас є про марксизм, тому що у багатьох, ясна річ, він асоціюється із радянським періодом, тоталітарним режимом, цей марксизм-ленінізм. Але давайте це все відкинемо і залишимо на потім. Тому що, по-друге, я хочу подивитися саме на оригінальну теорію Карла Маркса, а точніше його центральний концепт «відчужена праця». До речі, він був розроблений ще досить молодим Марксом у його роботі «Економічно-філософські рукописи» тисяча вісімсот сорок четвертого року. Отже, чому пролетарі нещасні? Тому що у них відчужують їхні продукти праці, те, що вони виготовили. І від цього вони відчувають себе такими досить малозначущими, нікчемними. Власне, що значить відчужують? Це забирають, вилучають. І тоді те, що ти вже сам виготовив, він належить не тобі, а уже власнику виробництва.
То вже все моє, все вже підписано.
Тобто те, що буквально ти туди вкладав свої сили, те, що ти дійсно його зробив, воно насправді сприймається уже як щось чуже і від'ємне від тебе, хоч, знову ж таки, ти вклав туди часточку себе. Це і є перша форма відчуження – відчуження від продукту праці.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Друга форма відчуження – це відчуження від самого процесу праці. І тут уже, як пише Маркс, зовнішній характер праці проявляється для робітника в тому, що ця праця належить не йому, а іншому. І сам він у процесі праці належить не собі, а іншому. Е, працівник працює лише заради зарплати і повністю залежить від виробника, особливо якраз у процесі своєї праці. Навіть більше того, вся праця робітника зводиться лише до задоволення своїх якихось базових потреб, лише заради них.
Вийшло непогано, але можна було й краще. Ось, тримай. Заробив. Нічого собі! А звідки таке щастя?
І знову ж, як пише Маркс, те, що властиве тварині, передається людині, а людське перетворюється в те, що властиве тварині. Правда, їжа, пиття, статевий акт тощо теж справжні людські функції, але в абстракції, яка відриває їх від кола іншої людської діяльності і перетворює їх в остаточну і єдину кінцеву мету, яка має тваринний характер.
Ніц не зрозумів, ніби калуш послухав.
А тепер простішими словами. Робітник працює на виробництві лише заради того, аби отримати мізерну зарплату, щоб закрити свої якісь базові потреби в їжа, там, вода, ем, житло, так, комуналка. І, в принципі, на цьому і закінчується його життя, тому що він приходить, віддає свої сили всі на виробництві, отримує знову ж таки зарплату, закриває свої потреби базові, і так відбувається постійно.
Нема коли скучати, бо все робота.
І навіть більше, що саме оце от праця на виробництві, вона якраз більше вже починає нагадувати навіть нову форму рабства. І тут знову ж таки згідно з Марксом. Вінець цього рабства в тому, що він уже тільки як робітник може підтримувати своє існування як фізичного суб'єкта, і що він є робітником уже тільки як фізичний суб'єкт. Тобто, з одного боку, людина якби опиняється в якихось такій безвиході і бачить себе лише як робітника, бо лише як робітник вона може закривати свої оці от базові тваринні потреби. А з іншого боку, як робітник, вона вже навіть не так стає схожою на людину, на якусь живу істоту, як просто навіть на якусь фізичну функцію, яка виконує ось якісь механічні рухи. І знову ж таки, цим самим вона просто лише підтримує своє життя. У результаті, як констатує сам Маркс, саме життя є лише засобом до життя. Тобто вся життєдіяльність людини починає зводитися лише до підтримання свого існування. І таким чином якраз капіталізм і прирікає робітника до досить такого жалюгідного існування та зводить його потреби лише до тваринних. І у такому випадку Маркс якраз і розробляє свою теорію комунізму. І, до речі, цікавий факт, що уже в своїх економічно-філософських рукописах він застерігає про неправильне розуміння комунізму та взагалі у цьому неправильній формі комунізму взагалі присвячує цілий великий розділ. Але чи дослухалися до цього радянські комуняки?
Ніт.
А тепер повернемося до жителів Бімбаса і чому в них і досі совок в голові. От уявіть, раніше при совку людина після школи йшла в училище чи технікум, де отримувала робітничу спеціальність. Або йшла, наприклад, в університет, де ставала, ну, приміром, інженером. І вся ця освіта гарантувала роботу на все життя. А ще у цієї людини не було свободи вибору, тому що все її життя вже було наперед розписано за неї. І насправді це було досить таким полегшенням для людини, тому що коли ти нічого не вирішуєш, ти й не несеш відповідальності за свій вибір. І головне, тобі не треба ламати голову і обирати свій життєвий шлях.
Ну, дивись, в принципі, в ес ер ес ер не так уже було й погано. Та, блять, погано там було, хуйово там було.
Отже, вона поверталася після училища чи університету на Донбас, або швидше за все її туди просто відсилали по рознарядці, і там вона мала роботу, якусь можливість кар'єрного зростання, і головне, час від часу отримувала якісь грамоти чи ордена за заслуги перед Родиною. І так, тут був дуже важливий цей пропагандистський момент, тому що якраз, хоч пахала радянська людина так само, як би вона пахала і на капіталіста, але їй постійно розказували, що це вона робить на благо Родини, для всіх, для розбудови світлого комуністичного будущого. А ще у неї була стабільність. Аж ось приходить дев'яносто перший рік, незалежність. По-перше, це перебудова політичного устрою. І тепер уже кожна людина повністю самостійно відповідає за власне життя, і для багатьох це насправді дійсно стає великим тягарем.
Депутата.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
З іншого боку, це, звичайно ж, перебудова економіки з планової на ринкову, це приватизація. І ось в один момент ти працюєш уже не на благо великої страни, а на благо цілком конкретного дядю-олігарха, який викупив твоє підприємство. І тут якраз і починає працювати оця от марксистська штука із відчуженням.
Пропало все.
З іншого боку, це ще й втрата статусу, тому що ще вчора ти був там ветераном труда, заслуженим роботником, а сьогодні ти звичайний рядовий працівник, який знову ж працює на якогось дядю-олігарха, який навіть не те, що не подякує тобі, а ще й уріже тобі зарплату і може будь-якої миті взагалі тебе звільнити.
Понял.
А ще втрачається ця самостабільність. Український філософ Анатолій Дністровий у своєму есе «Твій бос піндюк» про феномен невидимої праці констатує, що сьогодні визріли такі умови, коли доля працівника як ніколи залежить від волі його власника, що може сам встановлювати критерії ефективності чи неефективності працівника. І вони будуть далекими від приписів і букви теперішнього трудового законодавства, що є анахронічним, таким, що за своїми статичними приписами не встигає пояснювати прискорені зміни в соціумі, економіці, політиці, навколишньому середовищі. Тобто, фактично, працівник в умовах такого недосконалого законодавства опиняється сам на сам за таким от злим олігархом, який будь-якої миті може його звільнити. А як ми пам'ятаємо, згідно з Марксом, робітник може асоціювати себе як робітник, лише так він може почувати себе якби повноцінно. А коли його звільняють, він буквально почуває себе ніким,
Хто я?
тому це буквально для нього така екзистенційна загроза.
І, відповідно, тому для нього ця от робота на олігарха, з одного боку, це і мука, і страждання, але з іншого боку, це і єдиний вихід у його очах. Саме цією темою і спекулювала, наприклад, Компартія України, яка аж до часів Революції Гідності стабільно забирала свої місця у парламенті. Цим же спекулювала і партія регіонів, один зі слоганів якої був «порядок і стабільність». Саме порожнє слово «стабільність» вона огорнула у ностальгічні ноти за совком, і цим же врешті-решт користалася і роспропаганда. Повернення під управління Росією вона обернула ледь не як повернення у часи ес ер ес ер.
Ежедневно жители республики сталкиваются с одной и той же проблемой, а в особенности сталкивается молодежь. Вот этот маленький электронный прибор способен вас оставить без связи с окружающим миром в любой момент. Однако лучшие специалисты республики трудились долгие месяцы, чтобы решить эту проблему. И у них это получилось. Как отмечают разработчики таксофона, это новый уровень в развитии сферы информационных технологий. Однако, как показал соцопрос, каждый видит в диковинке свою пользу. Некоторые считают, что установка такого аппарата как нельзя кстати в период интеграции с Россией.
І саме тому, до речі, можливо, до вас долітали іноді оці от згадки цих сюжетів, у Де Ен Ер і Ел Ен Ер повертають всякі радянські традиції типу піонерів, проводять якісь схожі заходи. Тобто створюють міні-версію совка, але лише симулюючи її зовні. А тепер повернемося до фільму. Чому ж донбасяні так ненавидять українських військових? А тому що, по-перше, наліт пропаганди і досі залишився, і українці, звичайно ж, виявляються винними у руйнації цього регіону, тому що вони вісім, а, вибачте, вже дев'ять лет бомбили Бомбас. По-друге, тому що, як я вже казала на початку, українська економіка самостійно не в змозі вивести відбудову такого велетенського промислового регіону і, ясна річ, змушена продавати ці підприємства там американським чи європейським бізнесменам. Відповідно, вони або викуповують ці підприємства заради території, щоб там побудувати щось нове, або вдаються до радикальної модернізації, тому що радянське виробництво є досить таки нерентабельним. І тут ми маємо дві сторони. З одного боку, нові власники, яким не просто нерентабельно, а навіть збитково утримувати старі виробництва, їм по факту насправді плювати на робітників, які там працюють. А з іншого боку, сотні людей, що опиняються без джерела заробітку та не знають, як їм жити далі, і сприймають це все так, ніби їх викинули на призволяще. І у цій ситуації крайніми, звичайно ж, виявляються українські військові, що привели на ці землі оцих от злих іноземних капіталістів, які у буквальному і переносному сенсі руйнують їх світ. І, на жаль, це дуже схоже на наше майбутнє. А тепер повернемося до ветеранів. Власне, на них якраз і сконцентровує свою увагу режисер та на їхньому ось співжитті з вдячними донбасянами, які якраз кидають лише косі погляди на цих ветеранів.
І, до речі, насправді таку ситуацію можна було побачити ще в Україні до вторгнення, ще в доволі мирних містах України. Тому що, от уявіть, повертається солдат із фронту. Він бачив смерті чи поранення своїх побратимів. Можливо, він сам поранений, він ризикував життям, але він був впевнений, що він захищає свою рідну країну. І ось, повертаючись, замість поваги чи хоча б розуміння, він отримує все ті ж косі погляди і нарікання. Ми устали від війни. А тепер уявіть, що в цього солдата Пе Те Ес Ер, який, на жаль, буде у великої кількості військових. Взагалі на цій темі я не дуже хочу зупинятися, тому що детальніше це розглянула якраз дівчина з каналу MariAmBlog. До речі, дуже раджу, в описі під відео залишу посилання. Вона, власне, будує свій огляд як діалог із військовим із Пе Те Ес Ер і співставляє це із подіями у фільмі. А я ж для загального розуміння лише вставлю сюди пояснення від МОЗ.
Пе Те Ес Ер розшифровується як посттравматичний стресовий розлад. Це психічний розлад, який виникає внаслідок пережитих, е, психотравмуючих подій, які мають такий катастрофічний характер і пов'язані з ризиком для життя самої людини або ж для людей, які оточують, е, для близьких.
З цим недугом якраз і борються герої Атлантиди. На їх прикладі Васянович показує два можливі виходи, або ж самогубство. До речі, доволі символічно, що цей персонаж якраз і говорить фразу про те, що хоче розчинитися, аби і сліду не залишилося, і у результаті обирає саме таку смерть, що повністю поглинає його без сліду. Або ж, як у випадку головного героя, він знаходить сили жити далі, попри все, як би тяжко не було. Врешті завод, на якому працює головний герой, закривають, і він змушений влаштуватися на нову роботу. Це розвозка води військовим. І, до речі, в одному з таких рейсів ми бачимо, як військові якраз споруджують ту саму омріяну стіну на кордоні. Також в одному з рейсів він зустрічається із волонтерами, які займаються ексгумацією тіл полеглих воїнів та відправкою їх поверненням додому. І якраз тут є досить таки цікава і символічна сцена, коли в процесі ексгумації знаходять три тіла. Це солдат Ерефії, це ополчення ДНР і це воїн Зе Се У. І з одного боку вони ніби як урівняні смертю, знаходяться в однаковому становищі, вони навіть поряд лежать в однаковому стані, але з іншого боку ми ж прекрасно розуміємо, чиє віддане життя цінується більше, хто з них поліг смертю героя та кому ми завжди будемо лишатися вдячні. Врешті, остання за послідовністю, але не за значенням тема, порушена у фільмі, це екологічна катастрофа.
Українська Атлантида, що стала непридатною до життя, це і масштабні мінні поля, і вода, яку неможливо пити, і природа, якої немає. Декорації фільму – це сірі поля, багнюка, монструозні заводи. Ні одного дерева, квітки чи бодай зеленої трави. Від природи тут хіба що груди великого каміння, а саме небо ніби ніколи не буває тут синім. Але найбільш жахає думка, що зйомки фільму відбувалися у Маріуполі. І якщо у фільмі спеціально кіношними методами робилася там кольорокорекція, оце от нагнітання обстановки, спеціально підібрані ракурси, то тепер просто лише жахом можна уявити, що там зараз відбувається у реальному житті. І вся ця сірість і задає настрій фільму, адже постійно вводить у досить пригнічений стан. А тепер згадайте про тих же місцевих жителів, про яких мова йшла ще на початку, що відчувають себе ніким, або ж солдатів з Пе Те Ес Ер. Усім ним ця сірість лише підживлює їх стан і висмоктує рештки щастя. Недаремно ще, наприклад, Сковорода говорив про те, що для щастя досить важливим є спілкування з природою. Тепер же всі вони виявляються абсолютно відірваними від неї. І навіть щастя, наприклад, пити чисту воду чи дихати чистим повітрям просто стає їм недоступним. І ще що цікаво, ось скрізь у фільмі сірість, але єдині яскраві барви ми бачимо саме на початку і в кінці. Це зйомка через тепловізор. На початку, коли згасає життя українського воїна та, власне, починається оця от гнітюча сіра картинка. Та в кінці, коли через тепловізор знімають двох закоханих, тому що лише любов – це єдине велике тепле почуття, яке здатне перемогти усяку сірість та дати сили жити далі. А тепер давайте ще трохи повернемося до обговорення екологічної катастрофи, бо це насправді один із найзначніших наслідків цієї війни, яке буде відчувати на собі ще не одне покоління українців. І зроблений він спеціально як геноцид. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесятому році американським біологом Галстоном був запропонований термін «екоцид». Цим словом він запропонував схарактеризувати наслідки однієї з операцій американських військових у В'єтнамі. Вони застосували гербіцид-дефоліант Agent Orange для знищення посівів і лісів з метою виявлення позицій і шляхів переміщення в'єтнамських військових. Внаслідок застосування цього гербіциду, а також внаслідок численних бомбардувань виникали лісові пожежі і, відповідно, це призвело до численних руйнувань екосистеми регіону. І, власне, після сімдесятого року, коли був запропонований цей термін, він почав активно обговорюватися та навіть лунали пропозиції об'єднати чи прирівняти екоцид до геноциду. І, як зазначає, наприклад, Тетяна Гардашук, будь-яке втручання в довкілля несе загрозу етнічного геноциду, підриваючи підвалини існування людської спільноти, традиційного способу життя тощо.
Відтак, екоцид якраз можна прирівняти чи принаймні сприймати його як частину геноциду. Але насправді ні США, ні Росія не були в цьому першими. Приклади екоциду ми можемо бачити ще в дуже-дуже давній історії, коли війська супротивника, наприклад, отруювали річку або влаштовували якісь масові підпали, або засівали поля сіллю. Але в таких масштабах і з метою саме геноциду цими методами користується лише Росія зараз. Наприклад, соціолог Стегній говорить таке. За умов сучасної війни знання про закономірності поведінки природних і створених людиною систем використовують як екологічну та військово-політичну зброю. Щодо цього, то ми вже зараз можемо бачити ці катастрофічні наслідки, коли це забруднені великі території тим чи іншим чином, це зруйновані сільськогосподарські угіддя, спалені ліси, знищені дикі та свійські тварини. Наприклад, ось лише дані з Вікіпедії наразі. Або ж, за оцінками Олексія Резнікова, збитки екології завдані на понад тридцять п'ять мільярдів доларів. І це станом лише на другого січня дві тисячі двадцять третього року. Або ж зовсім нещодавно міністр охорони довкілля Стрілець заявив, що не кожна країна має стільки лісу, скільки знищили росіяни в Україні. А ось що говорить на цю тему вже Володимир Зеленський.
Мільйони гектарів лісу спалені обстрілами, майже двісті тисяч гектарів нашої землі забруднені мінами і снарядами, які не розірвалися, десятки вугільних шахт затоплені, в тому числі й шахта, в якій в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році був здійснений підземний ядерний вибух. Це шахта «Юнком» в Донецькій області. Вона на окупованій Росією території, затоплена вже кілька років саме через окупантів. Неможливо точно порахувати обсяг такого забруднення атмосфери від спалених нафтобаз і пожеж. А ще підірвані споруди, спалені хімічні підприємства, безліч захоронень убитих тварин. Просто уявіть це. Внаслідок російської агресії загинуло шість мільйонів свійських тварин. шість мільйонів – це офіційні дані. Знищено щонайменше п'ятдесят тисяч дельфінів у Чорному морі. Тисячі гектарів ґрунту забруднено шкідливими речовинами. Більшість – це родючий ґрунт. Був родючий ґрунт.
Звичайно, ми всі дуже вже очікуємо на нашу перемогу. Але окрім безперечної радості, ми мусимо розуміти, з якими катастрофічними наслідками ми стикнемося. Режисер Валентин Васянович в одному з інтерв'ю говорив, що «Атлантиду» він зняв також і для іноземного глядача, аби засобами мистецтва розповісти нашу історію іншим. Але я б також додала, що цей фільм і для іноземців серед нас, особливо для тих, для кого війна почалася лише двадцять четвертого лютого. Це можливість побачити світ очима ветеранів, Це можливість побачити досить незручну правду. І так, навіть після нашої перемоги на безпосередньому полі бою, ми ще обов'язково повинні будемо довгий час тримати культурну оборону. Ми повинні будемо боротися за нашу екологію, очищувати наші землі та відбудовувати зруйноване. А головне, ми повинні будемо допомагати е, повернутися у мирне життя та реабілітуватися тим, хто повернеться безпосередньо із фронту. І, звичайно ж, ми повинні будемо пам'ятати, якою ціною дасться нам ця перемога, та передавати це знання нашим наступним поколінням.